Акт присвячення України Непорочному Серцю Марії. Улюблена Царице і Мати наша, Царице Святого Розарію, допомога християн, спасіння людського роду, переможна Діво, ось ми смиренно падаємо перед Тобою, щоб Ти занесла наші щирі молитви до всемогутнього Бога у Трійці Єдиного. Приходимо у повноті довіри, що виблагаємо милосердя і захист для нашої батьківщини у цей драматичний час війни. Мати милосердя, просимо про це не заради наших заслуг, на які ми не розраховуємо, але з огляду на нескінченну доброту Твого серця та спасительну кров Христа, Твого Сина. Нехай зворушать Тебе страждання й волання про поміч стількох людей. Милостиво споглянь на поранених, на постраждалих від обстрілів, сиріт та вдів, всіх, хто змушений був залишити свої домівки та шукати прихистку в безпечніших місцях. Випроси милосердя для тих, хто віддав своє життя, захищаючи ближніх та нашу батьківщину. О Матір непорочна, виблагай нам у Бога благодать навернення. Особливо просимо про навернення Росії та всіх, хто засліплений ненавистю та жадобою влади. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінити людські серця, які приготують та принесуть такий жаданий мир. Понад усе принеси нам у дар мир духовний, аби Царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Царице миру, випроси нам благодать істинного примирення з Богом та між собою, аби ми вміли подавати одне одному руку помочі та підтримки. Престоле мудрості, надихни всіх правителів до мудрих рішень та зміцни зусилля тих, хто всіляко сприяє справі припинення війни та встановлення миру. Царице апостолів, випроси для наших душпастерів дар міцної віри та ревність у звершенні таїнств, аби в цей час ми всі єднались за Євхаристійним столом та в ревній молитві. Зцілення хворих подай, укріпи весь медичний персонал та волонтерів, які опікуються хворими та пораненими, випроси для них духовні та фізичні сили, будь зціленням для хворих, зміцненням для вмираючих та потіхою для їхніх близьких.
Подібно як серцю Твого Божественного Сина були присвячені церква і все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби Він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння, так і ми присвячуємо себе назавжди Тобі і Твоєму непорочному серцю, о Мати і Царице наша, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого, і щоби наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли. Амінь.